Сьогодні репортаж із дороги Гадяч-Липова Долина. На даний час вже ремонтні бригади пройшли вже село Мала Побиванка від Глибокої долини. Це дає можливість робити нормальну проїзну дорогу. Нагадую, що сума тендера на цю дорогу – це 292 мільйона гривень, 7,5 кілометрів дороги. Це майже 40 мільйонів вартість одного кілометра дороги. Дорога буде складатися із трьох шарів. Перший шар, от ми бачимо, тут вона закінчилася, це щебенево-піщана суміш, яка далі покривається вирівнюючим асфальтом, і далі вже тоді зверху буде 5 сантиметрів бронюючого асфальту. От ми зараз бачимо, які це товщини уже асфальта, а під низом іде піщана суміш. Тобто дорога повинна робиться по технології капітального ремонту. Ця дорога вже обладнана і бордюри, і інфраструктура, і зупинки, і стоки, і труби, і колодці. Тобто повноцінний капітальний ремонт, яка ця дорога оцінювала. Да? І от можна там подивитися вже товщину асфальта, вирівнюючого шару, який він на даний час є. Тому ця дорога буде сполученням між Липовою долиною і Гадячем. Звичайно, хочеться, щоб і далі продовжувався, але цей капітальний ремонт від межі області і далі йде аж до Глибокої долини. Це участок від Глибокої до Гадяча. На даний час буде в перспективі, чи буде робитися, чи не буде робитися. Тому що ми чуємо і читаємо багато новин. По тих новинах взагалі на наступний рік зняті витрати від дорожнього фонду, тобто фактично наступний рік його не буде. Незрозуміла буде доля взагалі коштів на ремонт доріг. І тобто питання навіть не в капітальних ремонтах, а питання навіть в поточних ремонтах доріг. Да? От читаючи там коментарі про дороги, про все інше, хочу ще раз усім нагадати, що на даний час в нас іде велика війна, де щодня гинуть наші найкращі сини і доньки. І кожну хвилину, кожну секунду наші захисники і захисниці захищають нашу країну, і ціна зараз це взагалі це доля нашої держави. Тому, ну, дійсно і певно, і вірно, що всі кошти потрібно зібрати на оборону і безпеку нашої держави. Але, ну, звичайно, людям хочеться, щоб були дороги проїзні, щоб отак ремонтували капітальним ремонтом, як Гадяч Липова Долина. Це багатостраждальна дорога, тому що Дуже хотілося, щоб ця дорога ремонтувалася, і прикладено багато зусиль. І той проект, який був зроблений, фактично от ми маємо певні конструктиви, завдання, і зараз це реалізовується. На цей рік передбачено близько 180 мільйонів на цю дорогу. Ну а наступному році, тобто фактично, може так статися, що навіть 180 буде профінансовано, а цей залишок може на наступний рік і не дофінансуватися. Тому таку провів невеличкий екскурс із ремонту цієї дороги. Знаєте, як в Гадячині її називали, така велика багатостраждальна дорога, тому що вона вже 5 років була непроїзною. Взагалі, ще коли був власником служба автомобільних доріг цієї дороги, вона в 17-му році її закрила. Вона взагалі це єдина була закрита дорога, по якій стояв навіть знак «Дорога закрита». Але зараз іде капітальний ремонт і дорога робиться. Тобто, ну, ми розуміємо, що зараз держава чітко розуміє повноваження, тобто є капітальні ремонти, є просто утримання. Навіть уже поточний середній ремонт зараз не пропускається. Тобто те, що там латається, там, чи ямковим ремонтом, чи струйниками, це просто там робляться дороги проїзними. Ну, а звичайно, 40 мільйонів на дорогу капітального. Да? Тобто ми розуміємо, що бюджет міста Гадяча 200 мільйонів, бюджет там деяких ОТГ 100 мільйонів. Тобто ми розуміємо, що це або 4 кілометри дороги, там, чи 5 кілометрів дороги, чи 2,5 кілометра дороги, якщо взагалі ні на що не тратити, а тільки ремонтувати дороги капітальним ремонтом. Отака ситуація. Тому провів екскурс з ремонту дороги. Хочеться, щоб всі були дороги така, як Липова, тому що ми взагалі зараз в пастці, Гадяцький район. Тобто в нас Т-1705, на якій взагалі нема перспективи ремонту, тобто вона і в наступному році, певно, так розуміючи, не буде ремонтуватися. В посиланні залишу статті там з «Української правди», почитайте, яка доля буде там фонда дорожнього, що взагалі буде з Міністерством інфраструктури, яка ситуація із Агенцією відновлення України, коли з них зняли головне фінансування. Ну і зробите висновки. Дякую всім небайдужим хейтерам, які підтримують своїми коментами. Ну, а звичайно, їх не так багато, які постійно пишуть, їх близько 20 чоловік, але тисячі людей, які їздять по цих дорогах. І якщо вдається хоча б там кілометр або два зробити дорогу проїзними, то я думаю, всі абсолютно дякують. Ну, наразі тієї ситуації, що йде велика війна. Разом до перемоги, слава Україні, слава нашим героям-захисникам.